Ти знаєш, Орпинко, мені моя свекруха казали, а вона з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року була. Казала мені постійно: Фатінія, та що ж ти робиш оті такі е, голубчики маленькі? Сердик не буде даже бачити, що воно там, оком своїм одним даже.
Бо тут нема, бо тут нема що їсти, що ж таке манюні?
А я люблю, щоб вони були маленькі, делікатні. А мені моя свекруха Настуся казала постійно: сердик любить тако, один голубич, щоб був на весь полумисок.
Щоб з'їв три і носа в три.
Да. І сварилася зі мною, а я таке роблю по-своєму. І знаєш, що я хочу сказати? Царство небесне моїй свекрухи, вона дуже любила голубці і навчила так і мене робити з мать мачехи. Казала: роби, Фатінюшка, всігда з мать мачехи. Вона м'ягенька, хороша і солодкенька. А капуста буває тверда і така якась. Не дуже, не всігда вона була файна.
З храбустиками, з храбустиками.
Храбустики, да. А з мать мачехи, отак, отак ми всігда і
Ще й бабця казала, що полезна вона дуже була, така лічебна.
лічебна, да, лічебна. Бо капуста й не всігда була. А мать мачехи піде на мочарки і назбираємо листя.
Де ти не хочеш, можна набрати.
І дуже було добре. І бачиш, що у нас така мода вже, як би сказати, пішла давно, що всі у нас, які б не були і весіля, і поминки, і завжди була така страва, як голубець. Ніколи ніде без нього не обходилося.
Голубці на весіллі, голубці на поминках, голубці на всіх відзначених святах були. А моя бабка, от моя бабка з дев'ятсот шостого року, вона казала, що колись робили всі голубці із капусти. Брали, обривали листя великі, посередині оцей храбустик лишали, зліва і справа листочок. І розкладали оце, оці крупики розставляли по всім, отакого, по всьому листку, кажуть, щоб воно добре варилося. І хто мав оливкою, заправляв цибульку, жарив, хто не мав, казали, треба сюди покласти шкварочок. От якщо в цьому листочку є шкварочок, то він буде дуже добрий, цей голубчик. А вже потім після війни, вже кажуть, було трошечки голодовка, і не було капусти де взяти. А в нас із Молдавії, сюди із Валядинки, почали привозити вже оці пагони та садити виноград. І тоді вже наші люди почали робити голубчики зелененькі із виноградчику. А коли робили з винограду, то вже оцей кусочок, так, оцей, цю кубку ставили не по всьому листочку, а тільки з краєчку, і його закручували з обох боків і робили отакі малесенькі, гарненькі, акуратні голубчики. О!
Голубчик мій коханий, о, маненічкий.
Я знаю, що як закрутю, так воно й було. От ти мені розкажи, який секрет був у голубцях, щоб він був дуже хороший.
Ну, я знаю, що крупи брали папшойні, колись давно брали крупи папшойні, їх пропарували, туди жарили цибульки і
Все, все, ще той один став.
жарили цибулі, кидали сирової цибулі, так? Жарену і цибулю, і сирову цибулю. Е, кидали моркви жареної, кидали моркви і сирої, кидали туди кропу, ну і, і можна було трошечки ще петрушки. А заливочку, мені дуже цікаво, як оцю заливочку заливали.
Так, давай ми заливочка заливочкою, повний горщик є. Давай оцей ми маленький, доробимо маленький, бо внуків є повно й діточок, а вони ж так мені завжди казали.
Доробимо ще цей, да? Та дітям буде, да?
Внуки бігають: бабусю, давай у наш маленький горщик, щоб ми потім не чекали, поки той увариться. Бо в маленькому хучі звариться і скоріше ти витягнеш, і ми вже будемо будемо вже їсти.
Інтересніше дітям, да.
Ти отакі у мене два маленькі горщички і ми цей.
Отакі манені.
Ти кажеш, яка заливочка була у голубці. А ми в нашій сім'ї завжди голубці заливали сироваткою.
Так.
І знаєш, який був секрет такий?
Який був секрет?
І моя і бабця, і мама моя завжди шкварки розтирали, щоб не...
Ага.
Да. Я знаю, що у сусідів то
Не всі люблять, не всі люблять.